Серпокрилець, пташка вітер, я селюсь в скелястих горах, стрімчаках, річок долинах, але домом є для мене чисте небо батьківщини. Все життя моє в польоті, вільному, як вітер в полі. Бо моє мале серденько не витримує безволі, бо моє мале серденько знає почуття кохання, піклування за родину та про землю хвилювання. І нехай зима ця люта виганяє мене з дому, серпокрилець, пташка вітер, не підкориться нікому. У житті шляхів багато, кожен сам свій робить вибір. Краще мерзнуть в ріднім краї, аніж грітись на чужині. Мрію я про весну ранню, взимку теплими ночами, в ріднім небі на світанню, як лечу я із братами. Теплий вітер віє ніжно, мені пір'ячко тріпоче, про гаї, річок долини мені ріднії шепоче. І нехай зима проклята мене й вигнала із дому, серпокрилець, пташка вітер, не підкориться нікому.